Ми вчора провели uh, день uh, тут мукач uh, на заводі. Були просто, коли ми приїхали, це вже пройшло 12 годин після удару, тому що удар стався о 4.30 зранку, і uh, ще дим продовжував підійматися з заводу. Тому удар був дуже потужний. Це дві ракети вдарило. Uh, хочу головне підкреслити, що керівництво дуже швидко uh, зреагувало, коли була якась тривога. Вони зуміли за 7 хвилин, у них було 7 хвилин, 600 людей було на е, нічній зміні. Тобто 600 людей працювало на нічній зміні, і вони протягом буквально 7 хвилин змогли всіх довести до безпеки, в укриття, і всі 600 е, живі. І, Тобто ніхто не загинув, але коли дивишся на руїна цього заводу, це, це дійсно вражає, і перше, головне, що всі живі. Але це е, меседж, який це доносить. І ми це вже до е, Білого Дому, до Президента Трампа донесли, що Росія б'є по американському бізнесу. В Україні. Е, Росія знущається над американським бізнесом. І якраз цей меседж ми до е, офісу до президента Трампа е, доносимо. Е, що просто ми бачилися це на власні очі? Ми показали кадри, е, які є, е, і ми чекаємо зараз. Реакцію реакцію е, президента Трампа. Тому що це це знущання Росії Росією над американським бізнесом. Тому я думаю, протягом наступних наступного, а, наступного а, сьогодні, сьогоднішнього дня, ми очікуємо а, реальну а, реакцію і будемо бачити, що що буде. Тому що це не перший раз а, з серед компаній Американської торвельні палати в Україні 53%. Тобто більше половина а, протягом чотири роки зазнала або пошкодження, або повне руйнування. І це якраз це цей месець, що ми кажемо, що дивіться, наших б'ють б'ють американський бізнес а, в а, Україні, і а, не можна, не можна все просто мовчати. По перше, Росія має за це все заплатити а, за все, що зруйновано в Україні. Росія має за це заплатити. А, і ці кадри, які ми бачимо, коли mm -hmm. дійсно горить американський бізнес, це а, вже ми чуємо. Мені протягом ночі писали з Вашингтону. Що а, це дійсно адміністрація зараз це чує, і ми чекаємо реакцію. ми чекаємо реакцію від Вашингтону на все, що а, відбувається сьогодні. Тому що ми вважали, що Закарпаття це найбільш безпечне, більш безпечний район в Україні. Ці кадри, які я вчора бачив, це дійсно показує, що загроза є. Ну і головне а, американський бізнес. Ми зараз. Підписали угоду про фонд створення україно американський про це, що американські інвестиції будуть заходити. А Росія робить все, щоб американського бізнесу не було в Україні. І нам головне щоб підтримати американський бізнес, підтримати всі цих людей. 2600 людей працюють на цьому заводі. Це одна з найбільших це найбільший платник подат, податків в Закарпатті. А це одна з один з найбільших роботодавців. І ми якраз робимо все можливе, щоб це дійсно як прометей з поплю став цей заблок і якомога швидше, щоб я знов е, запрацював, і щоб люди мали е, робочі місця, щоб податки були сплачені, ну і щоб місто е, жило розвивалося. Пане Андрію, а ті кадри, які ми бачили, там де руйновище, просто вигоріли цех. Це власне і є все виробництво. Чи це один з цехів? Тобто, чи компанія може зараз на якомусь рівні працювати, або ж вона зупинена повністю внаслідок цього удару? Ну Яна, це великий завод. Тобто там є декілька приміщень. А скільки ми вчора були, то а, пожежники не давали дозволу, що тому, що ще просто було. Вогонь продовжувався, і ми не мали можливості увійти в середину приміщення, і тому буде повна оцінка незабаром зроблена. І ми тільки зрозуміємо реально наскільки швидко можна буде відновити які частини приміщення. І я думаю, що ми спілкувалися з штаб-квартирою. Штаб-квартира знаходиться в Текасі в місті Остин, Тексес. І е, компанія дійсно е, це е, об'єкт, і е, я просто хотів би, е, тому що е, ш, що виробляли на цьому заводі, виробляли каву машину топіварків. Mm -hmm. тобто машини з чого ви сьогодні прокидаєтеся п'яти е, каву, і це йшло дуже багато на експорт сполучених штатах. коли люди зупиняються в готелях чи в домах, ці кавомашини, які є в Америці, вони made in Ukraine. Вони їх вироблені в Закарпатті, Вони з вироблені тут в Мукачево, і це це було виключно цивільне виробництво. Це було виключно електроніка для кави машин. І просто коли цинічно Росія б'є по виробництву, які виробляє каву машини. Це просто це, це, це дійсно тривожно, і а, ми чекаємо реакцію зараз від і президента Трампа і Білого Дому на це, тому що а, Україна відкрита для бізнесу. А, американський бізнес інвестував. Це дійсно сама ця інвестиція. Показує, що а, це одна з найбільших американських інвестицій інвестицій тут а, на Закарпатті. І а, головне, щоб це продовжувалося. Ну і а, ми також готуємо американський бізнес до відбудови, до найбільшої відбудови в Європі країні в Європі а, та не в з часів Другої світової війни. Ну і досі ж насправді триває операція з ліквідації цих наслідків. Тобто там пожежа на заводі досі триває уже понад добу намагаються загасити у цього голуба миру, який туди прилетів з Росії. Просто в адміністрації президента Сполучених Штатів була ідея про те, що американські інвестиції в Україну, американські компанії можуть бути частиною гарантії безпеки. Мовляв, Росія не наважиться атакувати американський бізнес. Ну от ми бачимо на власні очі, що це відбувається. Ається, ви спілкуєтеся з американськими компаніями в Україні, як вони після цього удару налаштовані, ну, головне щоб були гарантії безпеки. Тут ці гарантії безпеки, це як прем'єр-міністр Італії оголосила, що це має бути подібно до п'ятого артиклю НАТО, тобто, це має бути гарантій один за всіх, всі за одного, і тому що ми бачимо, що це не достатньо, щоб був американський бізнес, тому що коли Росія. Цінічно і цілеспрямовано це була цілеспрямована атака по американському бізнесу в Україні. Саме ракети летіли на а, американський бізнес, і тому гарантії безпеки дуже потрібні. І це якраз ці про що говорили? Тобто, що не пройшов тиждень а, від зустрічі в Білому домі, де був президент Зеленський, де були лідери а, взагалі з європейських країн, і про це говорили: тобто гарантії безпеки, і це ще раз підкреслює. І е, я думаю, що це, що ми пли, це що ми показали, е, просто е, в Америці це досить швидко побачили. І зараз е, чекаємо конкретну е, реакцію. Я думаю, що і е, Кіт Келок е, його приїзд до, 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 до України. Це також донесе, що просто є, що п'ють американський бізнес в Україні, наших п'ють, і ми чекаємо реакцію. Пане Андрію, дякую вам, що приєднались до нас. Це був Андрій Гундер, президент американської торговельної палати в Україні.